Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі.
Добрий день, привіт.
Яку ціну така капуста?
10 гривень капуста, 9 гривень морква,
10 гривень. 9 гривень морква. А ще скажіть, кот, скільки в мішку моркви є? Кілограм приблизно?
18 кілограм.
Приблизно 18.
Сорт Берлін, дуже файна морква.
Сорт Берлін. А капуста скільки є в мішку?
Плюс-мінус то є маленька сітка, то є 25, 20, 27, 30.
25, 27, до 30 кілограм.
Ну, так.
Бурячок яку ціну?
Бурячок Водан, теж 10 гривень.
Воден по 10 гривень. Скільки там буває кілограм приблизно? Десь 18.
18 кілограм. І також є картопля Мелоді
Картопля? Мелоді? Ціна?
10 гривень.
10 гривень. Скільки картоплі в мішку є?
Є ще така от плюс-мінус 25. Така морква для криликів.
25 кілограм. Добрий день. Щось така морква для кріликів є.
О, така дешева, по 3 гривні буде на гурт.
По 3 гривні. Це є 10-й ряд, ми є. Яке це місце? 14 місце.
Огірочки ще Персом чилі 80 гривень отакі от літрове.
Огірочки. По скільки? По 80 гривень. Дивіться, краса.
Є грубші, так, а є дрібніші.
А це є солені, так? От. Так, зараз покажемо. Дивіться.
Але вам ми дамо в подарок одну банку.
Красиві.
Добрий день.
Яку ціну така пекіночка?
25 гривень.
По 25.
Перець туди.
Яку ціну такий перчик?
Перчик 50.
50. А капуста?
Синя 20-25 буде.
Синя 20-25 гурт. А ось такий огірочок?
Огірочок 25, 30.
25-30. А брокколі?
Брокколі 40, 45,
40, 45, цвітна 30-35.
30, 35.
І що ваше є? Ваше є савойка.
У нас є савойка, так.
О, дивимося. Ось така савойка 20-25, а ось такий перчик
Савойка 20-25. Такий перчик 25.
25, а пекінка
Пекіночка 30-35.
30-35. І це є все 10 ряд, 30 місце.
Десятий.
А в яку ціну капуста? По 9. А в яку ціну такий бурячок?
9.
По 9, а морква? 9. Це в 10 ряді посерединці. А ще у вас є цибулька, так?
Цибулька 10.
По скільки? По 10.
Дуже гарно.
А баклажан в яку ціну буде? По 25. В яку ціну така картопля? По 11. Який це сорт?
Біла роса і мелоді.
Білороси є тут і мелоді. А капуста ось така? По 15, а цвітна? 35, а брокколі? 50. Це в кінці 11 ряду. Яку ціну ваша картопля?
9.
По 9. Який це сорт?
0.
Мелоді. В яку ціну така морква?
9.
По 9, а цибулька?
10.
По 10. Це є 39 місце, 11 ряд. А капуста в яку ціну буде? По 10. В яку ціну така цибулька? По 9 гривень. Це ми посередині 11 ряду, 34 місце. В яку ціну картопля?
11.
11. А який це сорт є?
Воля.
Воля. Ось такий сорт Воля. В яку ціну чесник буде?
170.
170, а ось такий гарбуз? 30. Це ми на початку 11 ряду. В яку ціну картопля?
12 гривень.
По 12. А який це сорт?
Білороси і мелоді.
Білорус і Мелодія. В яку ціну картопля?
Картопля 12.
По 12. Який це сорт?
Мелоді.
Мелоді. А по скільки картопля? По 12. А який це сорт? Королева Анна. Добре. В яку ціну синя капуста? По 20. А молоденька капуста?
15.
По 15.